Всім доброго вечора. Дякувати Богу, що ми мали сьогодні зібратися тут під іменем нашого Спасителя Ісуса Христа. Бог приводить, Бог кличить. Для чого? Для того, щоб показати ту наготу, як було сказано попередньо. Для того, щоб показати ту потребу в Ісусі Христі, що тільки віра через Нього приведе до Нього, до спасіння. До Творця небес і землі, до Творця, той, що створив нас, що створив все навколо нас. Ці всі речі є Його. На жаль, ми перебуваємо на грішній землі, грішному тілі, ми народжені в гріху. І деякі речі, які ми приймаємо в свій шлях, вони є гордиті і вперті. Тому що, перебуваючи в гріху, ми маємо боротьбу в собі, ми інколи не можемо в простоті прийняти речі, які Бог до нас кличе. Гарний сьогодні день для того, щоб мати роздуми про те, що Бог хоче до нас довести. Що хоче Бог до нас донести. Буде продовжена Євангелія, де буде проповідуватися Ісуса Христа розп'ятого, де буде проповідуватися Голгофа, де було покарано Його тіло замість наших, де була пролита кров, щоб ми мали можливість обмитися, прийняти ту кров, очиститись від гріхів. Сьогодні роздуми будуть в деякий шлях подані так, щоб ми прийняли і побачили себе. Прості істини, які ми бачимо і нібито знаємо, і як ми думаємо і кажемо, що ми розуміємо, але чи ми їх приймаємо. Прочитаємо сьогодні одне місце Старого Завіту, це друга книга Царів, розділ 5, з 1 по 14 вірш. Прошу брата Сашу зачитати.
Друга книга Царів, 5 розділ, з вірша 1 по вірш 14. А Нааман, начальник війська сирійського царя, був муж великий перед своїм паном, вельми поважний, бо через нього Господь дав перемогу Сирії.
І був це муж дуже хоробрий, але прокажений. А сирійці вийшли були ордами і взяли до неволі з Ізраїлевого краю малу дівчину, і вона услуговувала жінці Наамана. І сказала вона до своєї пані: Ох, коли б пан мій побував у того пророка, що в Самарії, то він вилікував би його від прокази його. А Нааман прийшов і доніс своєму панові, говорячи: Отак і отак говорила та дівчина, що з Ізраїлевого краю. І сказав сирійський цар: Тож піди, а я пошлю свого листа до Ізраїлевого царя. І той пішов і взяв із собою 10 талантів срібла та 6000 шеклів золота і 10 змін одежі. І він приніс до Ізраїлевого царя такого листа: Ось тепер, як прийде оцей лист до тебе, то знай, ото послав я до тебе свого раба Наамана, а ти вилікуєш його від прокази його. І сталося, як Ізраїлів цар перечитав цього листа, то роздер свої шати і сказав: Чи я Бог, щоб убивати чи лишати при житті? Що той посилає до мене, щоб я вилікував чоловіка від прокази його. Тож знайте і дивіться, це він шукає проти мене зачіпки. І сталося, як почув Єлисей, Божий чоловік, що Ізраїлів цар роздер шати свої, то послав до царя, говорячи: Нащо роздер ти шати свої? Нехай той прийде до мене і пізнає, що є пророк у Ізраїлі. І прибув Нааман зі своїми кіньми та з колесницею своєю, і став при вході Єлисеєвого дому. І послав Єлисей до нього посла, говорячи: Іди і вимиєшся 7 раз у Йордані, і вигоїться тіло твоє тобі, і очистишся. І розгнівався Нааман, і пішов, і сказав: Ось я подумав був, він вийде до мене, і стане, і закличе ім'я Господа, Бога свого, і покладе свою руку на те місце, і вилікує прокаженого. Чи ж не ліпші Авана та Парпар да Дамаські річки від усіх Ізраїлевих вод? Чи не міг я вимитися в них і стати чистим? І повернувся він, і пішов у гніві. І підійшли його раби, і говорили до нього, і сказали: Батько мій, коли б велику річ говорив тобі той пророк, Чи ж ти не зробив би? А що ж, коли він сказав тобі тільки: умийся і будеш чистий? І зійшов він, і занурився в Йордані 7 раз, за словом Божого чоловіка. І сталося тіло його, як тіло малого хлопця, і став він чистий.
Гарна історія для того, щоб ми мали роздуми, що є потреба. Цього чоловіка Наамана є велика потреба, він був великою людиною. І в нього потреба, бо він мав проказу, він мав хворобу. Так само, як і в нас велика є потреба, в нас хвороба, яка приведе до смерті. У нас хвороба, яка приведе до смерті, називається гріхом. Як би ми собі вигадували, як би ми себе захищали, прикривали нашу наготу, як було попередньо сказано, воно нічого не працює. Ми нічого не можемо з цим зробити. Ми не можемо забрати гріх з себе. Але є потреба. Як ми чули, як цей чоловік взяв багато коштів, багато ресурсу, щоб піти. Щоб піти і спастися від тої страшної хвороби. До чого приводиться цей ще приклад? Для того, що і навіть до такої людини Бог проговорив через ту дівчинку, яка в полон попала і була служницею його дружини. Тому й до нас Бог доносить зараз в сучасному світі різними шляхами, через проповідування, через знайомих, через якісь ситуації, через перекази про зустріч, де збираються імені Ісуса Христа. І ми прийшли сюди. Але хто прийшов по що? Чи хтось прийшов по причині того, що є якась потреба? Та всі прийшли сюди, що бо є в них потреба, в нас є потреба. Але людина вибирає ту потребу. Та потреба, що в нас є в гріху, очиститись, як цей чоловік проказав. Чи та потреба, яка нам дасть тимчасове задоволення. В основі цього повідомлення, що ми бачимо з прикладу з книги царів цього розділу, є декілька розумінь про те, що Бог покличе, про те, що є потреба і є можливість виконати цю потребу потребуючого. Тут ще гарно є прообраз того, як цар розірвав свою одежу і говорить, я що Бог? Я нічого не можу дати смерть, життя. Він не може вилікувати. Це також прообраз того, щоб нам краще зрозуміти, що не люди дають спасіння. Це для того образ того, що ніхто не може дати спасіння. І ніщо, крім однієї річі, яку ми будемо продовжувати. І коли ми надіємося, приходячи до друзів, товаришів, знайомих, чи до таких людей, які мають відношення до Божих речей і думаємо, що вона може допомогти, будемо обережними з цими речами.
Бо тільки один Бог це робить. Хотів би, щоб ми привернули увагу в цьому ж розділі з 11 по 14 вірш. Прочитай, брат Саша.
І розгнівався Нааман, і пішов, і сказав: Ось я подумав був, він вийде до мене, і стане, і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе свою руку на те місце, і вилікує прокаженого. Чи ж не ліпші Авана та Парпар, Дамаські річки, від усіх Ізраїлевих вод? Чи не міг я вимитися в них і стати чистим? І повернувся він, і пішов у гніві. І підійшли його раби, і говорили до нього, і сказали: Батько мій, коли б велику річ говорив тобі той пророк, чи ж ти не зробив би? А що ж, коли він сказав тобі тільки умийся, і будеш чистий? І зійшов він, і занурився в Йордані 7 раз, за словом Божого чоловіка. І сталося тіло його, як тіло малого хлопця, і став він чистий.
Дякую. Для чого прообраз 11 вірша? Для того, що скільки разів ми, приходячи на зібрання і чуючи елементарні речі, бо Бог каже в елементарному прообразі, що нічого не треба зробити, а тільки повірити. Коли ми чуємо Божу Євангелію, коли ми чуємо приклади, псалми, вірші, розділи, історії, коли роздуми братів ми чуємо, як ми реагуємо на ці речі? В прообразі Аванові було просто сказано: піди і умийся. І все. А він, пам'ятаєте, приїхав з золотом, з коштами, з надією. І він тут в прообразі каже, я думав, що він підійде, там руки зложить, там, на ту рану, ще, ну, зробить якісь дії. Так само і ми, коли приходимо, ми думаємо, що спасіння – це щось таке, щось відбудеться, щось там, не знаю, хто як фантазує. Ми очікуємо якогось поштовху, ми очікуємо якогось емоційного відчуття, фізичного, психологічного. Ми щось очікуємо, так як цей чоловік. Бо ми собі так думали, що то так має бути. А чи воно правда? Як ми бачимо, як огризається. В простоті було сказано, піди і зроби все. Але ви розумієте, для чого йому було це сказано? Так само я пам'ятаю свій приклад. Я приходив на зібрання і чув історію, навіть сьогодні Сашко його брав, про того блудного сина. Та я за свої роки маленькі є на пам'ять знав слово в кому.
Я мав гнів навіть. Та скільки я можу це чути вже? Що воно мені нове принесе? Що я щось краще пізнаю, почую? Та я там дома, я дома, я дома, я десь там, десь там. Що я не знав про Ісуса Христа? Та знав. Чи не краще було мені прочитати вдома ще раз цю історію і все, я очистився від гріха? Та ні, в один час я дозволив Богу працювати в своєму серці. І я, чуючи цю навіть історію, я почав чути правду про себе. Почав чути Божу Євангелію, що в мене є потреба в гріху. І тут найбільше, найсерйозніше. В прообразі цього чоловіка, який прийшов від прокази спастись, він теж собі нафантазував. Бо він знав фізичні прості речі. От прийде чоловік, щось зробить дії і рана зійде. А як він ще це доказує? Чи не краще ті річки в його краю, те що я не міг піти, можливо, там і краще, і чистіші. Омитися і стати чистим. Чому мені треба було на Дамаску, на ту річку іменно, куди сказано було? Та бо в прообразі не річка його очистила. Суть цього, що зараз йде повідомлення Євангелії про власне спасіння для нас всіх, не дія, не щось, якась причина для очищення є фізична. Ні. І в прообразі цього прикладу не річка його очистила. І як тут ще раз мусили слуги його говорити: батько, ну хіба ж він тобі сказав щось важливе зробити? Так само і нам, скільки ми чули, ну щось Бог каже нам важливе зробити, віддати щось, зробити дію якусь. Чи ми думаємо, що ми прийшли на зібрання і поставили собі галочку, і все? Та треба було вдома почитати. Так само і я думав. І цей чоловік Аван думав, та я би вдома вмився і очистився. Не потрібно, але Бог складає ці речі для того, щоб легше ми розуміли і пізнавали, щоб ми собі нагадували і перебували в Його Євангелії. Бо в нас є необхідність в тому. Ми безсилі. І ніякі річки не змиють наш бруд гріха. І цього чоловіка було впертість, гординя. Я приїхав, та ж там річки кращі.
Йому мусили ще раз повторити і пояснити іншими словами, але в той самий шлях. Хіба щось було накладено велике? І чи би ти не пішов ради свого очищення? А тут простоті. І результат, який ми чуємо і бачимо. В цьому прикладі, з цього розділу чіткий результат. Він пішов і зробив, окунувся 7 разів. Він зробив дію. І ми ще раз маємо зрозуміти, що це не вода очистила, а це він очистився, тому що він повірив. Далі в розділі гарне є пояснення, як він спілкується з пророком Єлисеєм. Добре і читати вдома Боже Слово, і перебувати в ньому, в спілкуванні, приходити на зібрання, де би проголошувалося, бо це є в нас є необхідність чути правду про нас самих. У нас є проста, елементарна необхідність. Ми віримо в ті речі, які ми собі навигадували. Але треба вірити в ті речі, які в нас є в потребі. І в потребі в нас є очищення від гріха. Цей чоловік очистився, окунувшись, ще раз нагадую, 7 разів в річку, тільки через те, що він упокорив свою гордість, що він упокорив свою впертість і все-таки в послусі пішов і окунувся. І останні слова, і він очистився, і його тіло стало як то молоде дитя. Коли ми віримо в Ісуса Христа і приймаємо речі, що за нас було покарано Його, що та ріка крові святої була за нас пролита. Була за нас пролита, що ми очищаємося нею. Тому що в нас є потреба. Потреба гріха, який нас приведе до смерті, вічності. Ніяких більше шляхів немає. В прообразі того, що ми любимо для свого гріховного комфорту, і в прообразі того, як ми реагуємо на речі, коли Бог нас кличе, коли Бог говорить до нас. Може не подобатись людині проповідник, який проповідує Євангелію. Може не подобатися і не розуміти речі, що проповідуються в Євангелії. Може не подобатись місце, люди, ще щось, багато чого. Але як людина прийшла, вона має просто зрозуміти одну річ.
Прошу брата Сашу зачитати одне місце. Це Дії святих апостолів, 16 розділ, 31 вірш.
Дії апостолів, 16 розділ, вірш 31. А вони відказали: віруй у Господа Ісуса, і будеш спасенний ти сам та твій дім.
Хто вони? Просто прийміть правду. Хто вони? В першу чергу Бог Отець, який сказав, що я віддав свого Сина єдинородженого. Бо Бог полюбив так світ, що віддав його, щоб ми не загинули. Хто вони? Ісус Христос, який добровільно пішов на жертву, де Він сказав, звершилося все. Жертва прийнята. Хто вони? Апостоли. Апостоли, бо це дії святих апостолів, які там в тій ситуації, де 16 розділ описує, дають рекомендацію, дають праведну пораду. Хто вони? Боже Слово, яке ми читаємо, яке веде нас до того, щоб ми зрозуміли свою проблему гріха і пізнали правду. І прийняли ту правду і благодать, що з'явилася через Ісуса Христа. Де проповідується розп'яття Ісуса Христа, де проповідується ця жертва для нас, грішників, де проповідується потреба в спасінні, бо ми грішні в очах Божих. І тоді ми спасемось, і наш дім спасеться. Тільки через віру. Нааман пішов і виконав пораду, окунувшись 7 разів в річку. І це не річка його очистила, а віра. І він в послусі просто прийняв ці речі з вірою, відкинувши свою гордість і впертість. Хвала і слава за це, що Ісус Христос помер за нас, грішників. Хвала і слава, що нам проповідується та благодать через Його смерть. І ріка святої крові, яка була пролита на Голгофі заради нас, омиває наші грішні серця. Закінчимо молитвою.